Бажаю здоров'я всім, хто зі мною, всі, хто дивиться мої відео. Сьогодні буду встановлювати бокові сумки на мотоцикл. Мені їх подарував мій підписник Женя. Якщо бачиш, дуже тобі вдячний. Ця людина теж катається на такому ж мотику, як в мене. Теж зелененький. До речі, він <clears throat> нещодавно ми йому ставили зірки, ну, у відео ті, хто зі мною давненько, то <clears throat> його бачили. Отже, дякую йому за такий пацанячий подарунок. Так що сьогодні їх буду ставити. Вони були суцільно скріплені ось цією штукою, вони були через багажник. Так от одна була тут. Так от була одна тут з цієї сторони. Попросив людину, вона мені їх розрізала, підшила. Ну, коротше, отака от була ситуйовина, вона через сідушку перекидалась. Обстрочила. Коротше, зробили їх на защолках. Зараз буду ставити, все вам детально покажу. Ось дивіться, що з цього вийшло. Сумки дуже ємкі, влазить багато речей. Сюди запихнув 4 кофти <laughs> і якісь ще, а сюди заліз парашут, яким я накриваю машину. Тобто такі вмісткі вони. Сюди бутилку ставиш, і з цієї сторони теж є невеличке відділення, типу як щось можна скласти, якісь речі. Ось такий воно має вигляд. Виглядає досить таки непогано. Не, як то кажуть, не громісткі вони, чорні. І виглядають наче непогано все пропорційно.
Ось так воно, дивіться, кріпиться сюди. Три кріплення воно пролазить сюди. Одне раз на защёлки, друге ось сюди. Получається раз, два. І всі кріпиться до цієї трубки, що я робив. До цієї, тобто воно ось з тої сторони видно. Бачите, зверху, знизу. Це теж заворот. Воно чіпляється до ручки. Сюди ось. Ну, все треба, звісно, підтягнути, підрегулювати, щоб воно не тіліпалось по дорозі. Ще, може, додам ось сюди знизу якусь тканину, щоб, може, знаєте, від глушителя, щоб воно нічого не прогоріло. Хоча таку якусь невеличку заплатку якусь. Ну, то таке, то вже буде видно. Це ще трошки можна допрацювати, але взагалі вид вже має геть інший. І виглядає наче непогано. Бо ставити кофри я не захотів. Нехай буде отак от. Це дуже все бюджетно, тим паче, що сумки мені подарували. Ці всі речі я зробив сам з брательником, багажну систему. Так що отак от. Що кому цікаво, пишіть, задавайте питання, я відповім. Був радий вас бачити. Далі буде. Може, ще щось придумаю, поставлю, то буду вас інформувати, показувати відео. Та й такі справи. Ще думаю, ну, може, знаєте, ще якось колись щось може бути, ще якийсь вантаж. Ще можна сюди щось на якусь сіточку ще покласти, зав'язати. Ну, то есть це вже буде видно, це вже по бажанню. А так, я думаю, достатньо цих сумок буде з головою.
Так що от так, вони, бачите, не випирають. Ну ось в рівень получається ось клітка. І вони прям, ну, майже от. В рівень з ними. Що з цієї сторони, що з цієї. Тобто все чітко. От така от получилась ситуація. Так що всім бажаю гарного дня, приємного настрою, на зв'язку. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Це допомагає каналу розвиватися. Так що отак. Все, всіх обіймаю, жму руки, пока.